Другі половинки братів Кличків заспівають дуетом? Як дружина мера Віталія Кличка Наталія зіспівалася зі своєю голівудською невісткою Хейден Панеттьєр? Вона розповіла нам на своєму сольному концерті. Високі стосунки. На даху київського ЦУМу дружина мера Віталія Кличка Наталя влаштувала сольний концерт для найближчих друзів. Подивимось, кого запросила.
Давай почнемо все знов, як часто роблять кіно. Я хочу кнопку натисну, зробити стоп.
Асія, ви з Наталією Кличко давно знайомі? За яких обставин познайомилися, пам'ятаєте?
Да, я, конечно, помню, мы давно знакомы, где-то начало 2000-х годов, когда я играла и ездила в Германию, ездила не единожды, играла гимн Украины на боях Виталика Кличко.
Коли грали на скрипці перед боями Віталія Кличка, думали, що жінка у боксерському ринзі, можливо, на щастя чи навпаки?
К сожалению, Кать, я помню, что, по-моему, первое мое появление на ринге с гимном Украины, который я исполняла на скрипке, как раз закончился не очень хорошо для Виталика. Я не помню партнера, фамилию этого человека, который это сделал. Вот, но я помню, что я переживала, у меня останавливалось сердце просто в зале, когда я уже сидела и смотрела бой.
Ви частину провини на себе поклали тоді, що ви зіграли гімн перед боєм, і, власне, потім і Віталій програв бій.
Да, я очень переживала. Ну, знаете, как женщина на корабле. Вот. Что-то лишнее, <laughs> короче, или кто-то лишний.
Ваші чоловіки, напевно, знайомі, можливо, навіть товаришують, тому що ваш чоловік є депутатом Київської ради. Траплялося вам відпочивати разом родинами? Чи, можливо, вечеряти, чи, можливо, родина Віталія Кличка була у вас в гостях, чи ви були в гостях в їх оселі?
Мы были у наших общих друзей в гостях вместе, и не единожды. И Виталик часто бывал и у нас в гостях, а Виталий и мой муж Игорь, они еще с молодости знакомы, потому что они занимались оба спортом и, в общем, были знакомы еще с юности.
Родина радника київського мера не могла пропустити концерту дружини мера Віталія Кличка. Чи траплялося Наталі співати на ваших родинних святах?
Да, было такое один раз на крестинах нашего ребенка. Ну, правда, в конце вечера, и, правда, не запланировано, но получилось экспромтом, но очень круто. И украинские песни пели, то есть, причем запевал весь зал, потом помогал, и всем очень понравилось.
Насправді до хобі і до того, чим займаються дружини політиків, спортсменів, ставляться скептично. Ваша дружина Іванна почала з бізнесу і започаткувала власну школу. Чи були спроби співати, танцювати, писати книжки? Наталя співала для себе, тепер виходить на сцену, співає вже для загалу, альбоми випускає.
Игорь Владимирович очень бы хотел, чтобы я запела, но, увы.
Так?
Да.
Я тоже сколотил такой коллектив из старших детей, и Иван играл на бас-гитаре, вот ее на года на два хватило.
У вас був власний домашній колектив. Як він називався?
Название мы так и не придумали, но на каждом какой-то вечеринке мы всегда играли какие-то песни. На свадьбе у старшей дочери мы там играли, и на всех вот там у нас, как правило, мы совмещаем несколько событий в одно, потому что невозможно, если денег не хватит все проводить. Вот, а крестины, там день рождения, какой-то еще какой-то праздник. Вот мы совмещали вместе и всегда выступали. Две-три песни мы всегда пели, и вот участвовали все, которые могут ходить, <laughs> скажем так.
Та є джазом. Свої авторські пісні Наталя Кличко співає з живим бендом трьома мовами.
Oh, I'm falling, baby. I'm falling, falling. And when I see your smile, I feel the butterflies inside.
Ваша невістка Хейден Панеттьєрі прославилася завдяки музичному серіалу «Нешвіл». Чи, можливо, колись ви співали дуетом? Чи, можливо, є у майбутньому в плані зробити дуетний виступ, чи дуетну записати пісню до вашого альбому, чи окремим синглом?
Ви знаєте, вдома ми співаємо дуже часто з Хейден. І я дуже вдячна Хейден, тому що вона давала мені ті сили і віру, що я повинна співати. Вона дуже-дуже мене підтримувала. Побачимо, життя таке, воно, ви знаєте, ми плануємо, а життя все розставляє на свої місця. Так що, якщо ми зберемося заспівати дуетом, Катя, то ви будете знати. Перша.
На кого рівняєтеся зі світової сцени? Хто для вас музичний орієнтир?
Була така дуже приємна зустріч зі Стингом, тому що це людина для мене, це є абсолютний артист, але що мене вразило, що він є такий дуже земний.
Не арогантний, в нього немає ніякого пафосу. Він дуже духовний, дуже багато займається йогою і всім таким. Було дуже здорово поспілкуватися. Він взагалі не знав, хто я. Я просто була за кулісами, і я попитала його пожати мені руку, і ми з ним розмовляли.
Але потім він дізнався, що ви дружина відомого боксера.
Ну, може, ні. Це вже було не так важливо.